Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами подивитися, що планує Росія, щось планує на дев'яте травня. Тобто восьме, дев'яте, десяте. Я роблю розклад, зараз я скажу коли, п'ятого числа, правда, вже запізно, ви отримаєте це шостого, аж у вівторок. Ну що ж, дивимося, що планує Росія для України, саме для України. По містам ми, по містах ми вже прильоти зробили з вами. Ось, було вчора, а сьогодні, верніше вже вівторок, що чекає Україну? Чи запланував, ну не Путін, а давайте так, Росія, чи планує щось Росія по Україні восьмого, дев'ятого, десятого, приблизно отак ці три дні. Чи планують вони щось? Так, планують. Так, планують. Влаштувати пекло. От планують. Це навіть можна, знаєте, назвати, зараз я подивлюся, планують, планують. Розробляється якась у них. Червоне дев'яте травня виглядає. Дуже виглядає. Е, мої дорогенькі, під цим відео я закріплю коментар е, для збору тридцятої бригади. Там, е, хто може, хто хоче, спочатку бригада, ось наше З С У, хто хоче мене підтримувати, далі внизу. Хто хоче приватний розклад, теж там ви знайдете, куди звернутися до мене за приватними розкладами. В кого, можливо, хтось пропав безвісти. Ось, ну що ж, дивимося. Тобто, щось, щось планує. Росія, звичайно, планує внутрішньо щось витворити. Зараз ми розберемо, що вона планує. П'ятірка ще одна, печальку, підвішений. Тобто, щось планує. І ось Україна. Дивіться, може здатися, що нічого такого грандіозного, але якісь, це може бути навіть жертвоприношення, щоб ви розуміли. Це може бути жертвоприношення, тим більше з такою картою. І в нас іде ще ця карта зверху. Давайте ми їх в рядочок покладемо. Так як вони йшли. Ось. Тобто, Росія дійсно планує. План в них є. План є. Вони тільки чекають, коли його треба е, привести. Ось готуються. Це теж, можна сказати, готуються, накопичують. Це теж накопичення іде зброї. Ось якось так. Далі. Планувати планують.
Не забувайте класти вподобайки і писати коментарі. Так, дійсно, якісь договорники влаштувати рай на землі, в лапках. Щось влаштувати. Під час параду, ви знаєте, тут навіть до параду, під час параду, після параду. Ось, влаштувати, дійсно, як я сказала, червоне. Були би жезли червоними, а вогонь, воно і завжди, завжди малюється як червоне. Ось, тим більше, ось тут двадцятий аркан випав у нас. На день перемоги, в лапках, я бачу ось тут під час, до параду, після параду. Ось якось так я бачу це. До параду і після параду. Влаштувати Україні свято. І бачите, будьте обережні. От карти про це попереджають, мої дорогенькі. Кладемо вподобайки, допомагаємо З С У. Ось, бережіть себе, мої дорогенькі, тобто виглядає так, що буде не, не, не весело буде. Вже карти з самого початку показали. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Я сподіваюся, що Україна була, є і буде. Вона залишиться. Вона була, є і буде. На все добре, мої дорогенькі.